Що ви робили у своїй сім'ї і думали, що це нормально, а потім виросли і раптом зрозуміли, що так ніхто не робить? Моя мама з дитинства брала вію, яка випала, умовно вона лежить на щоці, і казала, щоб я загадувала бажання, а потім на ту вію потрібно було подмухати. Це була така магія для мене. Виросла, знаю, що це не працює, але досі так роблю, тому що це щось дуже миле. Коли на автоматі хотіла зробити так своєму хлопцю, він злякався. Тоді я й зрозуміла, що ця магія не для всіх. Прибирання по суботах по одному і тому самому сценарію. Виявилося, що прибирати можна у будь-який інший день, а на вихідних дійсно відпочивати. Завжди вечеряти разом, чекати, поки всі зберуться, і доки тато чи мама не прийде з роботи, ніхто за стіл не сідає, не забирає свою тарілку у кімнату чи відмовляється їсти, хоча б посидіти і зробити вигляд, що їси, і всі розповідають, як пройшов день. Зараз я за тисячу кілометрів від дому. Зараз я за тисячу кілометрів від дому. Як же я за цим сумую. Приїхала в гості до першого чоловіка, до батьків, і увечері його батько каже: "Ну що, якою ви хочете в черзі у ванну піти?" Я: "Та мені байдуже". Колишній: "Ой, тоді я перший". Коли дійшла черга до мене, я прийшла і побачила чорну повну ванну води. Думаю, ну капець, можна було б і прибрати. Мила, чистила півгодини, потім купалась. І тут крик, ор, а виявляється, що не можна було додаткову воду пускати. Вони всі, четверо дорослих, купались в одній і тій самій воді по черзі. На мій шок колишній сказав: "Ну так а ми так завжди робили".